2024 рік прийшов разом з невеличкими змінами в кабінеті ERSAG. Які вони, зараз я вам розкажу. Коли ви заходите на свою сторінку, ви нажимаєте на три клавіші і слово «замовлення», бачите перед собою тепер тільки два варіанти – замовлення і замовлення код продукту. Давайте роздивимось, чим відрізняється. Замовлення, пташечка «Продовжити», це картинки, де ми можемо бачити продукт і чи є він в наявності на складі. Тут я вам покажу, чи змінилися ціни. Якщо ви подивитеся у прайс, який отримували в минулому році, ви будете бачити ту саму ціну 362,24, капля концентрат 500 мл. Тепер ця ціна розписана, як вона утворилася, і ми бачимо, що 301,87 – це є ціна без ПДВ чиста, і далі написано плюс 20%. Але в сумі, виходить, та сама ціна, що у нас було в минулому році. Тобто не було зміни в ціні. Продажа ціна каталога – це 452,8 гривні. Ми можемо тут поставити одиничку, додати до кошика, і таким чином вон вверху на голубому тлі ми бачимо бали, не сума гривень, а бали, які ми отримали. 1 бал 0,35. Тепер давайте роздивимося другий варіант, коли є замовлення через код продукту. Ставимо пташечку «Продовжити». І тепер перед нами є табличка. Я виписала своє бажання через каталог і знаю точно, що 107 – це є баньо фіолетового кольору, який у нас поміщений у корзину. Наступний буде 114 код, одна штука для видалення жиру. Потім буде 117. Ставимо одиничку, активний засіб для прання. Якщо, наприклад, от 118 нема на складі, бачите, я ставлю одиничку, а ніякого продукту не виписується. Значить, просто його зараз нема в наявності. Таким чином, мені і не порахують його. От три цих позиції, наприклад, да, вони в моїй табличці дають можливість вже наповнити корзину. Тому я пишу «додати до кошика». І вверху буде написано 3,8 бали. Давайте нажмемо «Купити» і поміняємо кількість штук, наприклад, 4.
Або 2, ну, якась сума, щоб було хоча б 4 бала. Оновлюємо кошик. І замість одного подарунка я отримую 4 подарунка. Далі йде. А це чому 4? Тому що зараз суперакція. Завершити замовлення і далі ви знаєте як. Але хочу звернути увагу, як тепер прописана ціна. Усього 1386,47 гривні. Це є ціна істина, та, яка в Туреччині при випуску на промисловості. Далі я взяла 21% людини кабінет, це є 291 гривня. А ПДВ 219,06. Чому тут чуть-чуть відрізняються цифри? Тому що 20% ПДВ і 21% особистої знижки – це майже одна та сама цифра. Тому, якщо ми побачимо, 314,37 – це є сума до сплати ціни, яку людина оплатила з врахуванням ПДВ і з врахуванням особистої знижки. В даному випадку дуже близько знаходяться ці цифри особистої знижки і ПДВ, тому що тут є 21% скидки. І з-за того, виходить, от такі цифри. Будь ласка, зверніть увагу, що до сплати тепер навіть трошечки менше ціна, ніж була в 2023 році. Ви можете перевірити, порівнявши ціну, яку ви платили у минулому замовленні в 2023 році, і сформуйте те саме замовлення в 2024. Ви побачите, що ціна навіть чуть-чуть стала менше. Це приємна новина. Гарного вам дня, добрих замовлень.